З першого жовтня в Україні триває нова процедура адміністрування єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Зміни у сплаті запроваджені новими нормами в Податковому кодексі та деяких законодавчих актах у зв'язку з проведенням адміністративної реформи. Надходження єдиного соціального внеску контролюються головними управліннями Міністерства доходів і зборів в областях. Раніше соціальний збір акумулювали органи пенсійного забезпечення. Порядок формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску затверджений наказом Міністерства доходів і зборів у вересні дві тисячі тринадцятого року. Відповідно, страхувальник сплачує обов'язковий соціальний внесок за місцем взяття на облік на рахунки органів Міндоходів, відкриті в головних управліннях Державної казначейської служби і які доступні у всіх банківських установах.
Фізичні особи, ті, які знаходяться на загальній системі оподаткування, по результатах року визначається чистий дохід, який е, отримав підприємець за цей період. Відповідно, приміняється ставочка і, ну, якщо до пенсійного це є тридцять три і два відсотки. І тоді ця сума необхідно суб'єкту сплатити до єдиного соціального внеску. Що стосується суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, тут е, вимога законодавства така, що ці суб'єкти сплачують єдиний соціальний внесок поквартально в розмірі тридцять три і два відсотки до мінімальної заробітної плати. Тому що тут розрахувати можна квартальну суму постійно, тому що вона залежить від мінімальної зарплати і ставочки. Суб'єкти підприємницької діяльності на загальній системі оподаткування фактично сплачують по результатах року, але на протязі триваючого року повинні сплачувати авансові. По результатах року робиться перерахунок, якщо необхідно, доплачується, якщо сума на протязі року була сплачена трошки більша, ніж вийшла по, по розрахунку фактичному, тоді повертається на рахунок або зараховується наступ-, в рахунок наступних платежів.
Адміністрування єдиного соціального внеску покращило можливості для страхувальників. Для цього проведена відповідна організаційна та технічна підготовка, аби для підприємців цей процес був максимально комфортний.
В першу чергу покращення стосується того, що ввели один єдиний рахунок для сплати єдиного внеску. Це досить поліпшило нам роботу, тому що вже не виникає помилок при віднесенні тих чи інших платежів на різні рахунки.
Зменшило кількість помилок при поданні звітності по Є С В, а також покращило централізацію звітності, оскільки зараз всі звіти подаються на єдиний орган, на Міністерство доходів України. Ми сумлінні платники єдиного внеску, звітність подається у нас до двадцятого числа поточного місяця, а внески сплачуються кожного разу при виплаті заробітної плати. Тобто ми виплачуємо два рази на місяць аванс і заробітну плату.
За підсумками жовтня в області зареєстровано понад дванадцять з половиною тисяч платників єдиного соціального внеску. З них незначна частина, які порушили терміни оплати і звітності. Загалом, стверджують в Головному управлінні Міндоходів, культура сплати податків значно зросла.
На протязі тих двох місяців, як ми, які ми адмініструємо цей податок чи внесок, правильніше, я би відмітив, що культура, як ви кажете, його сплати в нашій, ну, по крайній мірі, в нашій області досить висока. Ну, чим я це можу аргументувати? Значить, до суб'єктів, які недобросовісно виконують ці обов'язки, відповідно передбачені законодавством адміністративні і фінансові санкції. Адміністративні санкції передбачені за неподачу або несвоєчасну подачу звітності по єдиному соціальному внеску від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень за кожну таку неподачу. Адмінвідповідальність. Що стосується фінансових санкцій за несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску, ну, я вважаю, санкція досить вагома, це є десять відсотків від суми недоплати. І крім того, за кожен день нуль цілих один відсотка пеня ще нараховує.
Ну, невигідно не сплачувати.
Невигідно, зрозуміло. Це ніколи не було вигідно не сплачувати будь-який податок, тому що за несплату постійно йде та чи інша, та чи інша санкція. Ну тут е, досить великий розмір пені. На прикладі двох місяців е, ми бачимо, що більше дванадцяти тисяч суб'єктів, які зобов'язані були подати звіт, зобов'язані подавати звітність щомісячно, ну, порядка сорок-п'ятдесят суб'єктів – це ті, які зробили це не своєчасно і, відповідно, е, були притягнуті до відпо-, до адмінвідповідальності. Ну, несвоєчасна сплата, ну, з двохсот сорока мільйонів, які надходять в середньому в місяць по Закарпатській області, ну, це десь буде порядка трьох-чотирьох мільйонів.
Як засвідчує звітність першого місяця адміністрування страхувальників, підприємці в переважній більшості обирають електронну форму подачі звіту. Безкоштовний електронний ключ значно покращив сервіс в системі Міндоходів.
У нас на підприємстві відправляється тільки електронна звітність, і якість електронної звітності значно покращилася саме за останні два місяці. Ми відразу відчули, що наскільки добре йде централізація, коли вся звітність відправляється на єдиний орган. Немає розмежування пенсійний фонд, податкова, Набагато краща якість. Форма зараз єдина звітності, котра подається в досить зручній формі, де таблиця, де зазначені всі страхувальники. Узагальнення даних проходить в першій таблиці. Це все відправляється відразу на Міністерство доходів, отримуємо дві квитанції практично відразу після відправки звіту, тобто покращився взагалі термін приймання даної звітності. Раніше були з цим перебої, ми мали навіть тиждень-півтора для того, щоб отримати квитанції про підтвердження подачі звітності. Зараз це все покращилося. Практично відразу отримуємо підтвердження.
Маючи електронний ключ, звітність можна подати в електронному вигляді в будь-який удобний для вас час, зрозуміло. Фізичні особи трошки питання, як то кажуть, ну, менше вибирають електронну звітність, але тенденція у нас досить хороша. І зразу навіть вернемося за ці два місяці, якщо коли платники, які перейшли з пенсійного фонду до нас, вони подавали звітність в електронному вигляді, десь у нас було порядка п'ятдесят сім відсотків таких платників, інші на паперових носіях, то вже на сьогодні ми маємо сімдесят три відсотки платників подають звітність в електронному вигляді. Хто нас чує, я запрошую все-таки вибирати ключі і подавати звітність в електронному вигляді. Це, ну, економія часу дуже велика і, ну, набагато спрощує процес подачі звітності для платника податків. Тим більше, що Міністерство доходів і зборів в цілому в цьому напрямку, ну, досить приділяє велику увагу розвитку. До кінця року має бути створений кабінет платника податків, і тоді і громадяни, і юридичні особи, які будуть мати можливість працювати з цим кабінетом, маючи електронний ключ, можуть в будь-який момент звірочку зробити, тобто можуть в цьому кабінеті побачити свою заборгованість, свою переплату. Тобто треба йти в Міністерство доходів і зборів, не треба проводити якісь звірки, не треба давати якісь запити, це можна буде все зробити через кабінет платника податків.
В системі Міністерства доходів налагоджена постійна консультаційна допомога фахівців. Вся інформація також розташована на офіційному веб-порталі.
Введення центру обслуговування платників податків набагато пришвидшилася робота податкових органів саме. Працює постійно консультаційна лінія, тобто ми в будь-який момент можемо зателефонувати на гарячий телефон гарячої лінії, отримати консультацію з будь-якого питання. Якість отримання звітів, листування, якість отримання відповідей на складні запитання набагато підвищилася.
Закарпатські податківці не заперечують, що боротьба з оплатою в конвертах триває надалі, бо такі незаконні явища і нині мають місце. Цей показник значно знизився, бо водночас зросла правова освіта населення.
Все більша і більша кількість працівників не хоче працювати нелегально. Тобто вона хоче мати певний захист і в пенсійному забезпеченні, і якісь лікарняні, які, не дай Бог, ну, десь потрібно на протязі робочого часу. Тому досить багато людей Вже відмовляється працювати нелегально і хоче при поступленні на роботу заключати договори офіційно з роботодавцями. Ну і певний сегмент є, ми також з ними працюємо, проводимо перевірки, виявляємо такі факти. Ну, можна назвати цифру, що десь за на протязі цього року десь порядка трьох з половиною-чотирьох тисяч громадян ми залучили до оподаткування тих, які не були офіційно оформлені.
Нині значно розширився перелік осіб, що зможуть добровільно брати участь у системі загальнообов'язкового державного страхування. Платниками Є С В можуть бути не тільки підприємці і самозайняті особи, але й громадяни, які працюють за межами України, особи, які досягли шістнадцятирічного віку та не належать до платників єдиного внеску, а також громадяни, які працюють або постійно проживають за межами України, якщо не існує інших міжнародних зобов'язань.
Громадяни на сьогодні, ну, не мають офіційного місця роботи, не, офіційно не отримують заробітну плату, навіть це, може, не працюють по певній причині, а думають про своє майбутнє, думають про пенсію, думають про можливість її отримання. Вони можуть добровільно укласти договір з, в територіальних органах Міністерства доходів і зборів на добровільне страхування. І тоді, відповідно, сплачувати помісячно. Тут також йде мова про тридцять три і два відсотки від мінімальної заробітної плати. Можуть сплачувати, відповідно, тоді це буде зараховуватися їм стаж, цей період сплати, і по виході на, по досягненні пенсійного віку буде нарахована пенсія. Є таке, що людям не вистачає там півроку до стажу, значить на півроку заключають договір, сплачують щомісячно єдиний соціальний внесок і, відповідно, потім це їм зараховується до стажу. По інформації, яка була з пенсійного фонду, таких по Закарпатській області було дев'ятсот чоловік. За два е, місяці, що ми адмініструємо, ми уклали вже сто двадцять договорів.
Зі змінами в законі з'явилася можливість одноразової сплати єдиного соціального внеску за попередні періоди, в яких особа не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Це нововведення дозволяє громадянам, які тривалий час не працювали, з досягненням пенсійного віку отримувати вищий розмір пенсії.